В цьому відео ми розкажемо про маяк Ейлін Мор, який лишається невідомим і загадковим місцем, де історія, природа та невидимі сили зустрічаються в одній точці. Розповідають, що там паранормальні явища та монстри. Ейлін Мор залишає нас із запитаннями і загадками, які, можливо, ніколи не отримають відповідей. Всім приємного перегляду! У грудні тисяча дев'ятисотому році три доглядачі маяка Томас Маршал, Джеймс Дукат і Дональд Макартур зникли безвісти на острові Ейлін Мор поблизу західного узбережжя Шотландії. Загадкові обставини їхнього зникнення дали підґрунтя для найфантастичніших історій, ходили чутки про привидів і морських чудовиськ. І хоча історії місцевих старожилів ніколи не розглядалися всерйоз, жодна з версій, запропонованих під час розслідування, не змогла пролити світло на те, що трапилося. А тепер все як було. Острови Фланнан знаходяться в Шотландії і являють собою набір невеликих і нежилих скелястих островів. Один з них, Ейлін Мор, є місцем великої історичної таємниці, незважаючи на його розмір. Тут у свій час проживали самі великі групи послідовників кельтської церкви. Незабаром після того, як вони покинули острів, він отримав погану репутацію, вважалося, що ці місця сповнені небезпечних духів. Згідно з народними повір'ями, на острові можна зустріти карликів, гігантських птахів, а в свій час тут переслідували святого Фланнана і його послідовників. Одним словом, дивних історій було достатньо для того, щоб люди не зупинялися там на ніч. Багато з тих, хто побував на острові, розповідали про особливу містичну атмосферу цього відокремленого місця, маючи на увазі, що це місце пов'язане з паранормальними явищами. Однак скелясті острови Фланнан ускладнювали навігацію кораблів, особливо якщо псувалися погодні умови. Тому, щоб запобігти катастрофи, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на острові Ейлін Мор звели двадцятитрьохметровий маяк. Після того, як маяк був добудований, на Ейлін Мор прибули перші доглядачі. Їх було четверо – Томас Маршал, Джеймс Дукат, Джозеф Мур і Дональд Макартур. Троє з них мали нести вахту на Ейлін Мор, по черзі змінюючи один одного. Раз на два тижні на острів приходив корабель із припасами, їхній єдиний зв'язок із зовнішнім світом. На початку грудня в тисяча дев'ятисотому році Джозеф Мур пішов у двотижневу відпустку. Оскільки під час таємничої події на Ейлін Мор він був на великій землі, тож залишитися в живих пощастило тільки йому. Про перші дивацтва на Ейлін Мор повідомила команда пароплава «Архтор», що прибула в порт міста Літ чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятисотому році, коли судно проходило повз острів. Маяк не подавав сигнали та не світився, про це було зроблено запис у бортовому журналі.
Кілька днів по тому на Ейлін Мор мав вирушити корабель із Джозефом Муром, але через погану погоду відплиття довелося відкласти на тиждень. Коли Мур нарешті зійшов на скелястий берег острова, ніхто з доглядачів не вийшов йому назустріч. На пристані не було зроблено необхідних приготувань перед прибуттям корабля, та не було піднято прапор. Запідозривши щось недобре, Мур першим із команди, що прибула, піднявся крутим кам'янистим схилом, де знаходився сам маяк. Пізніше він зізнався, що вже в той момент відчував непереборний страх і передчував біду. Два дні по тому він описав свої враження. Коли я підійшов до воріт, то виявив, що вони зачинені. Я попрямував до вхідних дверей, що ведуть до кухні та комори, але вони теж були зачинені, як і ті, що за ними. Але самі кухонні двері виявилися відчиненими. Коли я увійшов, то звернув увагу на вогнище, яке згасло кілька днів тому. Мені вдалося увійти в житлові кімнати, де я побачив порожні ліжка, наче доглядачі покинули їх рано вранці. Більше я не став витрачати час. Було очевидно, що сталося щось серйозне. Складалося враження, що подія застала трьох чоловіків зненацька. На столику в кухні стояли тарілки з м'ясом, картоплею та огірками. Обід був недоїдений, а один зі стільців перевернутий, ніби хтось із доглядачів перекинув його. Хоча маяк було заборонено залишати без нагляду, щось змусило їх покинути своє чергування. Це підтверджує і те, що при вході залишився висіти один із трьох плащів. Повинно було трапитися щось надзвичайне, щоб досвідчений доглядач забув верхній одяг у середині грудня. Але в такому разі незрозуміло, чому за такого поспіху в них знайшовся час щільно зачинити за собою вхідні двері та ворота. Після того, як Мур повернувся до решти з доповіддю, капітан корабля Джеймс Гарві та його команда обшукали берег, але безрезультатно. Виходило, що Маршал, Дукат і Макартур буквально зникли, не залишивши жодних слідів. Того ж вечора капітан відплив з острова і з найближчої телеграфної станції відправив телеграму в центр управління в Шотландії. Жахлива біда сталася на Фланнані. Троє доглядачів – Дукат, Маршал і Макартур – зникли з острова. Ми прибули туди сьогодні вдень і не виявили на острові жодних ознак життя. Запустив сигнальну ракету, і оскільки відповіді не було, висадив Мура на берег. Він піднявся на маяк, але доглядачів там не знайшов. Судячи з годинника, що зупинився, та інших ознак, щось страшне сталося приблизно тиждень тому. Доглядачів, мабуть, змило зі скелі, або вони потонули, поки налаштовували кран, або ще щось у цьому роді. Настає ніч, ми не можемо залишатися і продовжувати пошуки, але повернемося завтра вранці і спробуємо щось з'ясувати про їхню долю.
Я залишив Мура, Макдоналда і двох матросів на острові, щоб вони підтримували вогонь на маяку доти, доки ви не надішлете подальших вказівок. Однією з перших версій того, що сталося, стало припущення капітана Гарві, що доглядачів могло змити в море з причалу або з високої скелі. І хоча жодне з тіл так і не винесло на берег, її досі вважають найбільш правдоподібною. Щоправда, це пояснення не дає відповіді на головне запитання, чому всім трьом чоловікам потрібно було покинути маяк практично одночасно, водночас один із них так поспішав, що не спромігся вдягнути свій плащ. Кілька днів по тому, для детального розслідування на Ейлін Мор прибув Роберт Мурхед з головного управління. Він був знайомий зі зниклими і особисто затверджував Маршала, Дуката і Макартура на посади доглядачів на маяк. Перевіривши свідчення Джозефа Мура і капітана Джеймса Гарві, Мурхед звернувся до звітних записів у вахтовому журналі, який вели доглядачі. У ньому вони звітували про виконання робіт та маяк і описували зміни свого фізичного та психічного стану. Мурхед одразу звернув увагу на те, як сильно останні записи в журналі відрізнялися від попередніх. Тож, судячи з суперечливих записів від дванадцятого грудня, які залишив другий помічник Томас Маршал, головний доглядач Джеймс Дукат був дуже тихим, а бувалий моряк Дональд Макартур був наляканий та плакав. Також Маршал згадував про сильні вітри, подібних до яких не пам'ятає за останні двадцять років, хоча дванадцятого, тринадцятого і чотирнадцятого грудня в регіоні не реєстрували жодних штормів. За наявними даними, біля Ейлін Мор був тільки один сильний шторм, і він стався сімнадцятого грудня, тобто через кілька днів після трагедії. Якби на маяк дійсно обрушилося стихійне лихо, це не могли не помітити з сусіднього острова, який розташовувався неподалік. Проте в записі від тринадцятого грудня стверджувалося, що небувалі вітри не вщухали два дні поспіль. Усі троє чоловіків молилися про припинення бурі, хоча до прибуття на Ейлін Мор жоден із них не вирізнявся релігійністю. Вони могли перечекати негоду всередині, так як сам маяк був розташований на найвищій точці на острові, але чомусь вони були налякані, як маленькі діти. Після ознайомлення з вахтовим журналом, запитань тільки додалося. Тепер Мурхед сумнівався і в достовірності інформації, яку він прочитав, і в здоровому глузді Маршала, Дуката і Макартура. Чи не стало причиною трагедії божевілля доглядачів? Можливо, один із них убив товаришів і скинув їхні тіла у воду, після чого наклав на себе руки. В офіційний звіт Мурхед все ж включив версію, раніше запропоновану капітаном Гарві, про те, що трьох нещасних змило в море. Одним із доказів стали нові докази, знайдені на причалі, обривки канатів, які мали зберігатися в ящику біля підйомного крана для припасів, розташованого на кручі за тридцять метрів над причалом.
І хоча таке пояснення не цілком переконало керівництво управління Шотландії, це була єдина реалістична версія тієї загадкової події. Завдяки увазі преси, трагічна історія зникнення доглядачів швидко набула суспільного резонансу і так само швидко стала обростати всілякими паранормальними історіями. З'явилися відверто конспірологічні теорії, пов'язані з втручаннями іноземних держав, контактами з позаземним розумом або викраденням незрозумілою расою низькорослих людей, які нібито з давніх часів населяли місцеві кручі. Можливо, саме через ці чутки наступні доглядачі на острові Ейлін Мор неодноразово повідомляли про дивні голоси, що чуються їм у витті вітру, які називали імена зниклих чоловіків. Інтерес до цієї загадкової історії не слабшає й досі. Що ж до істини, то зараз уже неможливо сказати напевно, що насправді сталося в той час на Ейлін Мор, але єдине, що не викликає сумнівів, це пам'ять про цю трагедію і надалі приваблює туристів та шанувальників містики та паранормального. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.